Ось отак от мохом виклав зверху, для того, щоб ця орхідея дала багато молодих корінців. І результат, ось дивіться, зараз я збільшу. Ви бачите, якої товщини, що він аж приподняв мох і поліз. Ну, давайте, щоб було зрозуміло, зараз я поставлю на паузу і покажу стан цієї орхідеї дві неділі назад. Ну от, знайшов я е, відео, з якого я починав, і е, трошки хочу зробити поправку. Не <clears throat> два тижні тому назад, а, ти, а три тижні. Тобто почав я оце кадри зараз ви бачите двадцять третього лютого зйомка. І ось.